Поринути у минуле. В Івано-Франківську провели театральну екскурсію до Дня міста та річниці відкриття музею «Місто і зброя». Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти.
А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Саме так виглядає театральна екскурсія, де команда акторів відтворила визволення від московської окупації Станіславова під час Першої світової війни.
І показати саме, як все відбувалося у 1915 році, щоб люди мали краще уявлення, звичайно, що боротьби за українську соборну державу. І попри це все, наш музей відкритий і можна самостійно оглянути і також дізнатися саме три періоди становлення міста, його оборони. Тобто Перша світова війна – це саме ці українські січові стрільці, та Друга світова війна, які вже наші хлопці молоді пішли боронити нашу державу, це Українська повстанська армія.
Зіграла роль гості із Відня Тетяна Зарецька. Каже, у виставі актори зіграли справжніх історичних постатей.
Йдеться про той період, коли Станиславів був вдруге звільнений від москалів. Якраз тоді співпала одна дуже важлива подія. Місто відвідала очільниця комітету помочі раненим жовнірам із Відня, пані Ольга Ціпановська. І Станиславівський шпиталь лікував усусусів. Склалися так історичні обставини, що в той час якраз їх багато сюди поступило. Ось, і ми використали абсолютно реальних персонажів. Перед тим, як поставити вам оцю сценічну візію, звичайно, що дослідили історію, тому що вона є наразі мало висвітлена.
Серед відвідувачів і Микола. Чоловік приїхав із Харківщини. Каже, дізнався чимало нового та цікавого.
Дуже класна, так би мовити, вистава, да, якщо можна так сказати, театралізована дія така. Для мене це нове, в такому форматі я ще не бачив. Я був і в музеях, але коли в музеї це робиться театралізована вистава, це додає ще більше такого колориту цьому такій події. Дуже класно, актори, моє враження, відіграли дуже так, що воно чуттєво, так дуже відчулося. І особисто я так проникся цим і тематикою, зокрема, ну і сама обстановка в музеї, так воно дуже, дуже класно.
Для відвідувачів також провели екскурсію музеєм, де представлено озброєння трьох історичних періодів.
У нас досить такі великі грандіозні плани розвитку музею. Ми тільки рік і даємо можливість людям оглянути цю експозицію і, користуючись нагодою, я запрошую всіх містян, тому що, дивлячись на статистику відвідування нашого музею, це здебільшого Гості міста, Центральна та Східна Україна, які почали цікавитися, активно цікавитися історією української держави.
Театральну екскурсію приурочили до Дня міста та річниці відкриття музею «Місто і зброя».